Вітаю, мене звуть Михайло Назаров, і ви дивитесь аналітичну передачу «За кулісами». У цьому році міська влада Дніпра має намір витратити більше мільярда гривень на ремонт доріг. Незважаючи на заклики президента України Володимира Зеленського відмовитися на час війни від перекладання бруківки, цю саму бруківку у Дніпрі прикладають по всьому місту, включно із центром. Нагадаємо, ще влітку Володимир Зеленський звернувся до місцевих органів влади із закликом припинити витрачати бюджетні гроші на благоустрій та зосередитися на допомозі українській армії.
Окремо я хочу звернутися до всіх представників місцевої влади в нашій країні. Люди мають відчувати, що ресурси бюджетів використовуються справедливо і правильно. Кожен розуміє, про що йдеться. Бруківка, прикрашання міст, фонтани почекають. Спочатку перемога.
Втім, у Дніпрі заклик глави держави демонстративно ігнорують. Так, на початку осені у самому центрі міста на розі вулиці Воскресенської та проспекту Яворницького розібрали тротуарну плитку, щоб покласти замість неї нову. В інспекції з питань благоустрою Дніпровської міської ради з цього приводу повідомили. Шановні мешканці міста, наразі Дніпровською міською радою розпочато відновлювальні роботи пішохідної зони на розі вулиці Воскресенської та проспекту Дмитра Яворницького. Ця ділянка буде простягатися до пам'ятника молодому Шевченку. Це продовження ремонтних робіт, які було розпочато навесні. Незабаром безбар'єрна пішохідна зона за сучасними вимогами з'єднається з вже зробленою ділянкою. Роботи будуть тривати протягом місяця. Нагадаємо, начальником інспекції з питань благоустрою Дніпровської міської ради є Руслан Мороз. Саме ця структура провела тендер на перекладання плитки на розі вулиці Воскресенської та проспекту Дмитра Яворницького, заплативши з бюджету більше 6 мільйонів гривень за заміну 420 метрів тротуару. Представник підрядника стверджує, що нова плитка простоїть півстоліття.
Хотять зробити нову.
А чому? Вона ж нормальна.
Та теж нормально. Все побито, як.
Де побито?
Ну, гляньте, як воно. А так новенька буде, файно буде.
За якою технологією зараз буде викладатися плитка і який гарантійний строк ви даєте?
50 років. Там буде оців, цемент. Все по технології. Тут одна, тут ями, там люди падають, тут асфальт. А так все буде одно. Одна плитка, тактична плитка. Там буде три вида. Тактична, маленька і велика. Я тут контролюю процес, щоб було все порядок був.
Строки, коли завершать цю роботу?
Місяць-два десь. Так.
Хто замовник?
Не знаю.
Ви контролюєте, ви не знаєте, хто замовник?
Ні.
Перехожі такому витрачанню бюджетних коштів не раді.
Це називається гроші, які відірвали від фронту, лучше вложити сюди. Хтось рішає, именно отак треба зробити. І, ну, я вважаю, що це не дуже правильно в настоящий момент. Нормальна плитка. І я так бачу, тут же плитку ложила кожен магазин, який робить. Тобто люди вклали гроші, зробили. Зачем її заново все робити? Не знаю.
Втім, майже 6,5 мільйонів гривень, які витратили з міського бюджету на перекладання плитки на одному з центральних перехресть Дніпра, це крапля в морі витрат Дніпровської мерії на ремонт доріг. Так, лише цього року на такі роботи мерія витратить із бюджету Дніпра більше 1 мільярда гривень. Голова правління організації «Платформа Громадський контроль» Денис Селін навів у Фейсбуці 6 тендерів, згідно з якими з міського бюджету Дніпра за дорожні роботи у цьому році має бути сплачено 1 мільярд 100 мільйонів гривень. Тож ми знайшли окремий цікавий тендер на прикладання плитки. Розмір тендеру трошки більше 100 мільйонів гривень. Про дивні речі. За ці 100 мільйонів гривень вони покладуть 40 850 квадратних метрів плитки, 2150 квадратних метрів тактильної плитки, 1604 квадратних метри асфальтобетонних покриттів, 15 200 метрів поребриків. З урахуванням того, що в нас в середньому тротуари біля 3 метрів, виходить, міська рада прокладе 13 кілометрів тротуарів. Мабуть, під час війни ці тротуари важливіші за дрони. На мою думку, точно не у всіх місцях була гостра необхідність перекладати тротуари. Так, на Святослава Хороброго переклали тротуар, де майже ніхто не ходить. Звичайно, тут йде системне завищення цін. Наприклад, ціни на пісок завищені майже в 3 рази. Установлення бетонних поребриків завищено приблизно в 2 рази. Більшість позицій складно порівнювати, бо міська рада, що правоохоронці не встановили завищення цін, просто об'єднувала в одну позицію і сам товар, і монтажні роботи по встановленню цієї позиції. Ну і як Дніпро міг не порушити закон? Згідно закону треба оголошувати закупівлі, в яких вказується, де будуть проводитися роботи, тобто вказується вулиця, із якого по який будинок будуть міняти плитку. Але в такому випадку це можуть перевірити правоохоронці, тому міська рада просто оголошує заміну плитки по всьому місту, не вказуючи вулиці. Тож нереально встановити, покладуть вони плитки 40 850 квадратних метрів чи покладуть значно менше. Фірма переможець цього тендеру та інших по дорогам «Автомагістраль 2016». Цю фірму ЗМІ пов'язують з оточенням Геннадія Труханова.
Звідки кошти у міської влади Дніпра на це безкінечне перекладання бруківки? А з податку на доходи військових. За час війни міський бюджет Дніпра отримав більше 4,5 мільярдів військового ПДФО. Тобто ці кошти в міську казну сплатили військові зі своїх доходів. І ці гроші міські чиновники освоїли таким чином. А на допомогу армії, за підрахунками громадськості, витратили лише 15% від цих надходжень. Таке демонстративне нехтування закликами президента з боку місцевої влади поки що ні до якої зворотньої реакції не призвело. Втім, буквально днями голова обласної військової адміністрації Сергій Лисак повідомив, що створив нову робочу групу з майже трьох десятків фахівців. Це представники військової адміністрації, Нацполіції, СБУ, Держаудитслужби. Головна задача цієї групи – стежити, чи доцільно використовуються бюджетні кошти, контролювати та виявляти порушення і, врешті, сприяти тому, аби винні відповідали за скоєне. Остання фраза – це дослівна цитата Сергія Лисака. Сергій Петрович пообіцяв, що нова група збиратиметься раз на 2 тижні і проанонсував незабаром вже перше засідання. Будемо спостерігати, у що вильється така ініціатива і чи буде хоч якийсь відчутний результат від цієї новоствореної структури. А з вами був Михайло Назаров. Побачимось.